Добрий день. Продовжуємо перевіряти наші з вами домашні задачі, точніше ваші, але трохи мої, тому що я їх задаю. Ну, добре. Е, Перша задача дев'ять двадцять два. До однорідної балки масою сто кілограмів завдовжки три з половиною метра підвішений вантаж масою сімдесят кілограмів на відстані метр від одного з кінців. Балка кінцями лежить на опорах, яка сила тиску на кожну з опор. Ну, я сподіваюся, що ми нарешті ці задачі навчимося розв'язувати, тому що досі у вас питання залишаються, але сподіваюся, що ще потренуємося на цій задачі і, мабуть, вже все будемо робити правильно. Але коли з'являється на слайді відразу повністю таке розв'язання, я розумію, що глаза трохи зір розбігається, так. Тому давайте поступово. Спочатку ми запишемо масу. Я не буду використовувати момент сили в, в виді окремої формули, тому можу собі дозволити масу позначити М велике, М маленьке, щоб не використовувати індекси. Далі в нас є довжина всього стержня три з половиною метра і є відстань від е, точки опори, від одної із опор до точки прикладання вот этой силы, важель там, де под, по, нет, важок, там, де ми вантаж, о, ух, сформулювала, там, де ми вантаж підвішуємо. Ну і далі прискорення вільного падіння нам потрібно буде знайти потрібні сили е, тиску. Тобто, коли ми беремо дві опори, на них покладемо такі, таку дошку, і е, вона має масу, безумовно, і ще якийсь вантаж підвішуємо, то або покладемо, неважливо, то в цьому випадку в нас е, зі сторони цих е, опор буде діяти сили нормальних реакцій опори, але нас цікавлять за умовами, е, з якими силами буде е, це, ця балка діяти на ці опори. Тобто нам потрібні сили тиску. Але ми з вами раніше домовлялися, і ми це розуміємо, що сила, з якої е, балка діє на опору, по модулю дорівнює силі, з якої опора діє на балку. Тобто ось для е, лівого краю і ось для правого краю. Все ми записали з вами. Тепер можемо розв'язати задачу. Знов ви можете розглядати ситуацію рівноваги, тобто вважати, що геометрична сума сил ен один і ен два, які напрямлені догори, вони врівноважуються двома силами М Ж маленька і М велика Ж. А потім наступне рівняння у вас буде рівняння відносно ось цього центру. І тоді у вас є система двох рівнянь, і ви будете її розв'язувати. У вас буде два рівняння з двома е, значеннями, які потрібно знайти, і тому ви потім це рівняння будете розв'язувати. Але, якщо ви пам'ятаєте, мені більш подобається другий, інший спосіб. Я розглядаю а, поворот цієї балки відносно зручний для розглядання осі, ну, для мене, як на мій погляд. Тоді я беру, наприклад, точку А і мисленно буду обертати навколо цієї точки цей, цю балку. Тоді в мене будуть дві сили, їх моменти будуть обертати за годинниковою стрілкою цю балку, і буде одна сила, яка буде обертати протилежно годинникової стрілки. Тоді я можу записувати відносно точки А правила моментів. Для сили М Ж плече буде А маленька, для сили М велика Ж буде L навпіл, а для сили Н два в нас буде плече L. Ось так у нас виглядає це, це рівняння. І так як у нас N дорівнює F, я можу ось всю цю суму поділити на L. Я по слагаемым поділила, по доданкам. І тоді ось такий вираз ми отримаємо. Далі я не перевіряла окремо одиниці вимірювання, я просто підставляю числа з одиницями і рахую. Ну, шістсот дев'яносто ньютонів, мабуть, приблизно, можна потім до семисот округлювати. Далі відносно точки Б ми робимо те ж саме. Тоді сила ен один у нас обертає за годинниковою стрілкою, М маленька Ж, М велика Ж, протилежно годинникової стрілки. І тоді моменти записуємо в цьому випадку. Для сили ен один плече L, для сили М Ж ось, ось це плече, воно дорівнює L, вся довжина мінус А, ось у нас. А для цього знов L пополам, М велика Ж, L пополам навпіл. Все, знову виражаємо швидкість ен один, і воно, як ми розуміємо, дорівнює еф один. Тому е, таку формулу отримуємо, підставляємо значення і отримуємо примерно, приблизно дев'ятсот вісімдесят ньютонів або один кілоньютон, якщо можна округлювати ці, такі відповіді. Ну, найбільш громістка задача була саме ця, але, повторюю, вона має декілька способів розв'язання, і ви для себе якісь із цих способів в кінці концов вибирай, обирайте, тому що в самостійній роботі або в контрольній роботі комусь такі задачі обов'язково будуть зустрічатися. Добре, наступна задача, вона вже не така складна, ну, обі задачі, обидві наступні задачі не такі складні. двадцять сім чотири тіло закріплене на осі, момент інерції цього тіла три кілограми на метр квадратний, момент прикладений до нього сили дванадцять ньютонів на метр. Визначте кутове прискорення тіла. Ну, якщо ви не розумієте, що таке момент інерції, що таке момент сили, то ця задача для вас, безумовно, вообще не можлива для розв'язання. Але якщо ви розумієте ці моменти і знаєте ще основне рівняння динаміки обертального руху, то как би, ця задача вообще така дуже проста. Тому що ми знаємо з вами момент інерції, момент сили, основне рівняння динаміки виглядає ось таким чином, а нам якраз таки кутове прискорення знайти і потрібно. Єдина здесь проблема, коли ми творчо підходимо до перевірки одиниць, тому що ми розуміємо, що коли ми скоротили кілограми, ну, ньютон ми розписали, коли, коли скоротили кілограми і метри квадратні, в нас чудовим якось з'являється чудово так радіани секунду в квадраті. Ну, добре. І тоді ми можемо знайти відповідь при цьому. Ми з вами говорили, що ми з вами чарівники. У нас все виходить. Ось. Далі, наступна задача, вона теж не складна. В системі відліку літак під час віражу на пілота масою вісімдесят кілограмів діє сила інерції сто шістдесят ньютонів, яка сила інерції діє у цей час на прилад масою сім кілограмів. Ну, знов розуміємо, що це, мабуть, не інерціальна система відліку, і це, а що з цим робити? А на самом деле все просто, тому що прискорення, яке буде у пілота в системі відліку літак, воно таке ж саме прискорення буде і у цього приладу в цій самій системі відліку. І тоді ми можемо з вами використовувати пропорцію, враховуючи, що прискорення у них однакове. Формулу отримуєте легко, і я не перевіряла окремо одиниці, відразу підставляла з одиницями вимірювання. І знов, так як я розуміла, що не буде в мене момента сил в окремій записі, ну, взагалі ніяк не буде, тому я можу використовувати масу велику, масу маленьку, щоб не писати індекси. Але для сили, яка діє на пілота, я індекс М велика для сили написала. А ці сили, які шукаємо, вона без індексу. Ну, мабуть, якось так ми з вами зробили все. Тоді ми можемо тепер точно відпочивати. Все, до побачення.